Fight with the doctors that I want to come off them because I blow up.
Це Кен Джордж, він живе у Нью-Йорку.
It's the steroids that, right?
В арсеналі життєво необхідного в його помешканні ціла скриня ліків.
So that's the downfall of it because I don't eat at all, and all of a sudden I just blow up like a balloon, and, and it's the steroids.
Чоловік приймає тридцять дві пігулки щодня. Кен рятувальник, він був одним з перших біля веж близнюків, коли сталася трагедія.
What pisses me off is, and I was just, there's the rest of the, some more medicine.
Тепер він страждає на хворобу легенів, серця та посттравматичний синдром.
You know, I, I, I got, you know, it, it's funny. I, I got pills to go to sleep, pills to wake up, which I don't sleep.
У мене є пігулки для сну і пігулки, аби прокинутись, тому що я насправді не сплю.
You can ask her, I'm up until all hours of the night.
Спитайте мою дружину, я весь час не можу заснути.
And then when I do doze off for like the two hours, it's in a nightmare state.
Приймаю дозу, щоб відключитись. Через дві години вже прокидаюся і почуваюся як у жахливому сні, можу скрикувати і такі подібні речі.
You know, I wake up like screaming and stuff like that. That's what I did, you know. But uh,
Десять років тому Кен був співробітником міської транспортної компанії.
that's how it was. But the smell was like so bad in my eyes.
одинадцятого вересня його кинули працювати на руїни торговельного центру. Робота тривала дев'ять місяців.
Oh, take your time.
За станом здоров'я Кен пішов на пенсію у дві тисячі шостому.
Believe me. When after they called it a cleanup operation, then it was, uh, I seen the fires.
Зараз йому сорок сім років.
I seen the dead body parts.
Я бачив вогонь, бачив, як палають будівлі, бачив загиблих та фрагменти людських тіл.
I helped pick them up and bring them to the morgue, the makeshift morgue.
Я допомагав перетягти їх у морг, я бачив токсичний дим.
I seen the buildings burning. You know, I seen the toxin air that I call the gates of hell.
Це були ворота пекла, ось як я це називаю.
That's what I call it.
Проблеми з легенями та диханням почалися у Кена майже одразу. Це не рідкість серед рятувальників. У багатьох з них розвинувся рак. Лікарі визнали, що ці хвороби є прямим наслідком роботи на місці, де стався теракт. Нині майже тисяча рятувальників, що працювали там, померли, ще п'ятнадцять тисяч хворі. Компенсації рятувальникам мізерні порівняно з виплатами сім'ям загиблих у торговельному центрі чи літаках, каже Кен. Він вважає, що ліквідатори заплатили надто велику ціну.
It was an act of war. They came over here and attacked us, and I we all went down there.
Це напад був ніби оголошенням війни. Вони прийшли сюди і атакували нас.
You know, you, you did the right thing.
І ми пішли до них, ми зробили правильний вибір допомогти нашим співвітчизникам.
We went there to help our fellow Americans out.
Чи не мали б вони тепер теж нам допомогти?
I mean, don't you think they should help us out, our own government, with something?
Уряд повинен щось зробити, чи не так? Ми не просимо мільйонів. Ми лише просимо достатньої кількості грошей, аби сплатити за ліки та попіклуватись про наші родини, аби вони не опинились на вулиці.
And, you know, we're not asking for millions and millions of dollars. You're just asking enough money to pay for medicine and to make sure that your family's not out in the street.
Невже це дуже багато, враховуючи, скільки мільйонів США витрачає на війну?
That's, is that too much to ask for? When you spend how much money in, in a war?
Ось місце, де стався теракт. Так воно виглядає сьогодні. Жодних слідів веж близнюків, ніби й не було того жахіття, що Кен та інші рятувальники пережили десять років тому. До десятиріччя трагедії тут відкривають меморіал. На ньому імена всіх загиблих в результаті терористичної атаки. Вона назавжди змінила Америку і її зовнішню політику, коштує цій країні людських жертв та мільярди доларів.
Джеф Кумс був на літаку, який врізався у північну вежу. Рейс прямував з Бостона, там досі живе вдова Джефа Крісті.
Yes, this uh, picture was taken, uh, this right here is Bassett Island, part of um, Patchoguesset Island, which is where his parents live.
У вітальні їх будинку висить портрет. Такою була ця родина за тиждень до загибелі Джефа.
And nine eleven um, changed my life in every way imaginable.
одинадцяте вересня повністю змінило моє життя.
Um, you know, first and foremost, it, it made me a widow and it took away my kid father.
Теракт зробив мене вдовою, забрав батька моїх дітей. Це найстрашніше.
And it changed our family.
Він змінив нашу родину, наш щоденний побут.
Um, it changed the way we look at life every day.
Нам довелося змиритись зі смертю Джефа, з тим, що наше горе – справа публічна.
We had to accept Jeff's death. There was no way around that. We had to accept the publicness of it because of the way he died.
Ми могли зачинитись в нашому будинку, жити в чорному проваллі смутку, злитися решту нашого життя.
There was just no way around that. And we could either do it by staying in our houses, living in the black hole of grief, and just being angry the rest of our lives, or we could dig ourselves out of that black hole and we could find a way to turn something very dark and very negative into something positive.
Або ж ми могли витягнути себе з цього провалля і спробувати повернути на краще жах, який ми пережили.
Крісті обрала другий шлях і заснувала у Массачусетсі фонд військових героїв. Його мета – допомогти родинам військових, які втратили своїх близьких в Афганістані та Іраку. Він також підтримує поранених вояків, якщо вони мають фінансові проблеми через поранення, хворобу чи втрату прибутків.
So we created this uh, two years before.
Крісті розповідає, як відчула відповідальність за вояків, що боролися після терактів.
In Massachusetts, it's over a hundred. I'm not sure.
Їх битва ще не завершена, вважає вона.
The war on terror has been, it's been a rough ten years, and you know, nobody knows that more than the families who've lost their loved ones, the more than five thousand service members who've died.
Війна та терор тривають весь цей час. Ніхто не знає цього краще за родини, що втратили своїх близьких. Я завжди кажу людям, незалежно від ставлення до цієї війни, ми повинні допомогти нашим військовим.
Um, but you know, I what I always tell people is, whether or not you believe we should be there or not, you have to support the military and not just say you support the, support them, but find an active way to support them.
І не просто допомогти, а знайти спосіб активно їх підтримувати. Я дуже чекаю на день, коли всі вони повернуться додому.
And, um, you know, I just look forward to the day when all of them are brought home.
You know, and that came, that, that's it.
Сет Дворін – один із тих солдатів, що загинули в Іраку в дві тисячі четвертому році. Його мати Сью Нідерман живе в Нью-Джерсі, недалеко від Нью-Йорка.
Very little dessert.
У своєму горі вона винуватить уряд та тих, хто наймав її сина. Солдатів часто погано готують до воєнних дій у Іраку та Афганістані, вважає жінка.
Cool.
Крім того, їм не допомагають після повернення додому.
But that's the picture I love over there, okay?
Пані Нідерман приймає допомогу від таких фондів, як заснувала Крісті.
Um, yeah, yeah. The two pictures, two pictures, you know, to the and that's what.
Однак вона вимагає від уряду США визнання для свого сина та інших загиблих вояків.
They're not even being acknowledged. They're being acknowledged in an offhand way. Basically, the press is going to be focusing on nine eleven and the victims of nine eleven in the Twin Towers, okay?
Їх визнають дуже номінально. В центрі уваги преси жертви теракту у Всесвітньому торговельному центрі. Гаразд. Так, три тисячі життів обірвалися.
Yes, three thousand lives were lost. That, that's true.
Це трагедія.
That's a tragedy.
But the nine eleven, you've got the towers going up.
Там звели меморіал. Скільки він коштує?
What's the cost factor?
Я не розумію цього, і я обурена.
Anybody knows the cost factor in these memorials?
Мені здається, так почуваються більшість з нас, хто втратив дітей.
I resent it. I think most of us do who have lost children or have children fighting.
Уряд витрачає стільки коштів, а міг спрямувати їх на допомогу солдатам.
You're spending all of this money, again, which could be allocated back into this country to support the soldiers who are doing the fight.
Але ні, він буде будувати сотні пам'ятників. Де меморіали солдатам?
But yet you're gonna put up tons and tons and tons of memorials to nine eleven. Where are your tons and tons of memorials to the victims of this nine eleven soldiers?
Це близький друг Кена Джорджа Джон Девлін. Вони як брати. Чоловіки познайомились під час роботи на руїнах Всесвітнього торговельного центру. Там Джон працював волонтером серед перших рятувальників.
I'll take a little water.
Тепер у нього рак горла четвертої стадії. Лікарі не можуть його оперувати. Минулого року Конгрес США затвердив закон про компенсації лише окремим категоріям рятувальників.
Who's the board in the kitchen? Did she?
Загальна сума виплати за цим законом – чотири мільярди доларів. Але хворі на рак не отримують нічого.
That's it. This is from my cancer doctor.
Це довідка від мого онколога.
This is from the doctor that runs the monitoring program that is government funded for us, the World Trade Center monitoring program.
Це висновок лікаря, що керує державною програмою для постраждалих рятувальників. Це довідка від Лора.
This is my ears, nose, and throat doctor, all saying that in their opinion, cancer was from Ground Zero.
Всі ці спеціалісти вважають, що я хворий на рак через роботу на руїнах Всесвітнього торговельного центру.
So right there, if my state government recognizes that I got cancer from Ground Zero, why isn't my federal government doing it?
Нині на найвищому державному рівні визнають зв'язок між тією роботою і моєю хворобою. Чому цього не робить уряд штату?
I have the answer.
У мене є відповідь.
The answer is money.
Уся справа в грошах.
We went down there as volunteers. We didn't have to go down there. It wasn't getting done unless people like me, Ken George,
Ми були волонтерами, не були зобов'язані працювати там. Ніхто нас не вмовляв.
went down there as patriots.
Ми хотіли бути корисними та допомогти людям.
I went, I, I went down there. No one told me to.
Вони б не впорались, якби не такі патріоти, як я чи Джордж.
I told, I called my union and said, I'm going. I'll be there.
Вони повинні принаймні визнати наш статус.
No, we, we went down there to help all those people out.
Нас, що пішли туди в той день і працювали наступні дев'ять місяців.
We need to be at least recognized. You need to recognize the people that actually went down there and did it that day and did it for the nine and a half months.
Внаслідок теракту та військових операцій ці люди несуть на собі найтяжчий тягар. Відтак вони вимагають не так вже й багато – визнання, виплат та пам'яті.